Дощик у нас паде уже другу добу, але, як то кажуть, дощ іде, а сльота лізе. І ось він, я такий файний, ну може і не дуже, з понтом, під зонтом. Вийшов на грядку подивитися, що тут робиться. Вчора кинув каплю на крайній рядок, де не було соломи, потім прикрию соломою, щоб зберігалася волога подовше. Тут уже, крім того, що під е- агроволокном, уже і у відкритому ґрунті є багато квіточок, повикидала полуниця. І щось я дивлюся, що із суботи на неділю синоптики кажуть, що буде вночі плюс там два-три, а відчуватися як мінус один. Думаю, щоб не ш... і вітер північний, думаю, щоб не шарнуло морозом. Ось заготовив дуги по кругу натикав, ще по середньому рядку тикнув, щоб полотно не падало на листя, і буду прикривати. А це головне, чого я вийшов сьогодні, подивитися у тепличках усередині. Через агроволокно, кажуть, повинно попадати дощик у тепличку. От. Але ж я думаю, ну ось тут, де воно просіло, то там і капає. Там якісь каплі капають, але вони посередині між рядками капають, а там плівка. Хочу подивитися, бо по цьому, отак по цьому куполу, як він є. Вона ж, мабуть, по тканині так вода і стікає вліво-вправо, а посередині вона не капає. Думаю, відкрити глянути. Подивимося з самого крайнього, що ми тут бачимо. А сухенька земелька тут ми бачимо. Значить, якщо там десь і капало, там де просіло, то воно отут посередині накапало. Тут і мокра земля посередині. Тут у двох горщиках в мене ще є. Їх теж полило. А під самими кущиками я би не сказав, що тут є волога. І оцю тепличку теж відкрив, я тут замінив на агроволокно плівку. Зараз тут попорпаю.
Теж сухенько тут. Значить, що треба зробити? Треба полити. І якщо його залишити просто отак на дощі, все рівно, ну що там, краплі, які по листочку, по стеблу стечуть туди під корінь, там геть мало попаде, я думаю. Толку з того, що воно буде відкрите під дощем. Треба таки полити. А ось тут під сараєм у мене стоїть така діжечка на шістдесят літрів, набирається дощова водичка. А дощова водичка, як відомо, найкраща для поливання. А ось тут ще під одним сараєм ще одна ємність, стара ванна, полопана, застелена плівкою, якою я минулого року возив воду на автомобільному причіпі. Мішок такий зроблений. І тут теж літрів двісті п'ятдесят — двісті шістдесят запасу водички є. Жаль, що нема більшої посуди, щоб зберегти цю водичку, дарма виливається. Єврокуб купувати для мене дорого. Якби я професійно займався е, вирощуванням якоїсь городини на продажу, то можна було би купувати якусь посуду велику для збереження води і для поливання. А так, хоча є якісь задумки, якось отут пристосувати під стіною щось таке у сітку поставити цю саму плівку на зразок того, як є в Ютубі багато таких відеороликів, де викладають, роблять круг із сітки, ставлять отак же само, зав'язують мішок із плівки і роблять такі ємності для зберігання води. Щось потрібно собі таке зробити, щоб якнайбільше заготовити води, і коли, щоб вона була дощова, коли буде висаджуватися в ґрунт, і потім пізніше для поливання, щоб дощову воду. Хе-хе. А отут у сарайові теж у мене складена посуда з тої бочечки, відеречком вичерпую і набираю про запас. Буду висаджувати у ґрунт помідори, буду поливати дощовою водою. Ну ось, процес пішов, ось такий поливальничок. І поїхали. Через лійку дощ не роблю, бо розкидає по плівці. А для чого мені по плівці? Я сюди ось тако багатенько так влию під кожен кущ. Нехай воно собі розтікається під плівку і потім буде тримати там.
Ну ось процес завершено. Теплички назад прикриті. Тут, звичайно, є у мене іде крапля, але вона йде на всю грядку. Можна було би поставити бачок, налити води і нехай би протекло. На це потрібно було би десь роз'єднувати магістралі, глушити, щоб не йшло туди і туди. Я приніс чотири відра води, полив тут і полив тут. Тут, звичайно, прийшлось тут землею, воно прикидано. Звідси було також прикидано, але з поливальника не доставав туди далі, тільки до половини. От. І тепер уже, щоб не порпатись в болоті, прикидав камінчиками, далі буде видно. Всім бажаю гарних врожаїв. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Підтримуємо український контент.